Дякую. Дякую. Ну, я вже, можна вже нічого не говорити, йти. Вже все сказано, але все-таки підготовився, то е, покажу візію і той досвід, який ми отримали за цей період часу, а період часу у нас невеликий, з моменту, коли я там був директором олійні, то пройшло вже років п'ятнадцять, і цей весь період часу ми тратили на те, щоб набрати досвід, набрати, провести експерименти для того, щоб експериментувати на заводі TEFF. Ну, TEFF як таке — це переклад технології ефективності, який направлений на спалювання біомаси. Появилося лушпиння, воно його колись було дуже багато, зараз менше, але ми почали її спалювати і починаючи п'ятнадцять років назад ми почали з одної, з одного мегаватта теплової енергії, використовували для пару або для сушіння зерна. На сьогодні ми дійшли вже до, ну, небагато, але вже двадцять п'ять мегаватт теплової енергії одним пристроєм є. Зараз ви бачите, по суті, цей пристрій, і до чого ми дійшли? Ми еволюційно складали спочатку лушпиння соняшника, а потім, потім, потім розвивали себе і почали використовувати практично всю біомасу. Єдине, що поки не дожилися, але вже думаю, що будемо десь за роки, ми все-таки це організуємо, спалювання соломи як такої факел. Спалювання націлено на отримання теплової енергії, як на використання технологій, це низькопотенційний пар високого тиску, так само і на використання е, високого тиску пару, щоб виробити електроенергію. Знову виходячи з того, що ми використовуємо біомасу, газ не використовуємо зовсім. Ми тут антагоністи до газу по двом причинам. Перша – це екологічна, все-таки до відновленого джерела, і друге – це залежність. Залежність від труби, залежність від ціни, і залежність від всього іншого, що зв'язано з, не дай Бог, вибухами. Тому наша еволюція – це приблизно початок системи спалювання і автоматизація, потім це були парові котли, потім це були, о, потім це були сушарки, сушарки різні, починаючи від аграрних, закінчуючи жомом, піском, глиною і таке інше. Але мотивація була одна, що відсутність як такого викопного вуглеводню, верніше його присутність, але велика ціна, вимагала десь шукати, десь шукати якусь ціну меншу. Спочатку це було, звичайно, біомасою, лушпиння соняшника. Мотивація перша – це глобальна відсутність джерел, вони викопні. Друге – це екологічність того, що ми все-таки викопні джерела додаємо С О в атмосферу більше, а Біомаса забирає СО з атмосфери, потім вирощуючись, а потім ми його назад видаємо. Тобто ми тут створюємо так називаємо названий нульовий баланс. До речі, польський проект, який ми зараз ведемо, один з ключових акцентів спалювання біомаси і отримання електроенергії – це все-таки екологічність з точки зору заміщення С О два в рослину, потім з рослини назад в атмосферу. І тому, по крайній мірі, в Європі роль біомаси, наскільки це можливо технологічно, там на, на першому плані. Викопні джерела все-таки з-за того, що вони дорогі, і друге, викопні з точки зору екології на другому плані. По використання біомаси в Україні, то ви бачите, що десь приблизно, якщо теплову енергію, то зараз теплову енергію біомаси використовується дев'яносто чотири відсотки з біомаси. чотири відсотки всього-навсього це електрично зараз роблять, це досить потужні електростанції, один з таких потоки в Дніпрі, там шістнадцять мегаватт електричної енергії. Але це Україна до цього рухається, притом дуже помалу, тому що бачите, що дев'яносто чотири це всього-навсього теплова енергія, яку ми використовуємо для хат, для будинків і використання тепла в опалюванні приміщень. Тепер стосовно палива. Це я вам коротко сказав до цього, ви бачите кількість палива, яке ми сьогодні маємо. Це лушпиння соняшника, кукурудза, відходи сої, відходи ріпаку, відходи аграрної очистки елеваторів. Це все те, що можна використовувати на тих пристроях, які ми виготовляємо. Тобто систему спалювання за п'ятнадцять років ми все-таки підлаштували і відпрацювали нові, тому що у нас вже за цей час десь приблизно п'ята генерація систем спалювання, яка з кожним роком і досвідом набуває можливості і універсальності використовувати біомасу. Тут не за теплоробне дерево, це просто про як таке, як по замовчуванню, тому що дерево завжди використовувалось, ми теж його можемо спалювати. Але в цьому році, а в минулому році ви бачили, що робилося з лушпинням соняшника як ключовим. Ціна була двадцять доларів, сьогодні вона десь двісті, по-моєму, десь приблизно. Відповідно, лушпиння соняшника стало дорогим паливом для використання і почалися пошуки де. Ми до цього були готові, тому ми говоримо, що про відходи. Відходи все-таки дешевші, ніж сама лушпиння соняшника, вони, їх менше, але вони, вірніше, вони виходять в певний період часу. І теж вони стали дорогі, вони підтягнулися під лушпиння, і відповідно вартість теплової енергії росте. І ключовим одним в минулому році ми, ми активно займаємося тим, що пропагуємо, давайте все-таки з поля будемо збирати частину рештків кукурудзи, ріпаку, злакових. Поки, зразу скажу, вдається дуже невесело. Чого ми впираємося в аграрний блок, який не, не впираємося, а ми розуміємо, що користувачі землі Вони так чи інше обліковують те, що ми пропонуємо двадцять відсотків зібрати з землі, кладуть назад в ґрунт, і це є добривом для рослин. Тому що тут є такий конфлікт інтересів. Або людина збирає пожнивні рештки і створює ще один для себе бізнес-продаж як паливо, або залишається в, і зменшує витрати по хімічним добривам. Тут цей баланс ми поки що не знайшли. Відверто, відверто пропагуємо, деякі тільки, у нас із ста сімдесяти об'єктів, які ми маємо, у нас десь приблизно відсотків, не відсотки, а п'ять, п'ять об'єктів, які для себе збирають відходи, збільшують перевозку відходів з поля, сепарують і мають для себе паливо. Але це тільки п'ять з ста сімдесяти. Тобто це досить важкий процес, але все-таки. Е, ну, зараз просто мотивація чому? Ви бачите вартість, це у нас, да, одня, вартість одної тони пару з газом дві тисячі сімсот сімдесят вісім гривень по сьогоднішній ціні. Потім ми бачимо з вами тріска деревини, бачимо лушпиння соняшника, воно теж досить вже більше, раніше було два, і то ми ще й навіть з п'яти починали. А зараз воно таке піднялося, тобто ми розуміємо, що дефіцит його присутній по різним причинам, але дефіцит вже його є. І тому третє чорне, ви бачите, такий стовпчик, це називається торф. На жаль, або не на жаль, це те, що я казав про паливо, яке зараз виходить на ринок. Притом я можу так відповідально заявити, що родовище почали розробку, родовище почали реанімувати себе з радянської влади, які занепадали до сьогодення і починають виносити на ринок. Я, ви бачите вартість одної тонни пари, якщо ми використовуємо торф. Якщо казати про олійну галузь, то е, соняшник соняшником, там своє паливо. Ріпак, соя, вчора Софора, Казахстан, чому то вже то вчора був. Потім Т Ш один, палива немає. І це один із видів палива, який може бути. Як паливо, яке можна використати, коли ми працюємо з торфом, або працюємо, о, вибачте, працюючи з торфом, ми можемо е, працювати з соєю і мати ту ж саму теплову енергію по вартості в районі дев'ятсот тисяч гривень. Але, відповідно, технологічні рішення для спалювання мають бути раз, технологічні рішення для складу, подачі і все таке інше. Було б неправда, якби я казав, що це просто. Ні, це не просто. Ми зайшли в це приблизно десь рік назад, розуміючи, що паливо для лушпиння, як і біомаса, здорожчується кожен день. І тому ми побачили, що технологічне налаштування, зміна обладнання, скажімо так, тюнінг цього обладнання все-таки вимагає це паливо. Але прошу звернути на це увагу за умови того, що мотивація, ви бачите зараз, що торф в два рази дешевше, ніж лушпиння соняшника з точки зору Не використовували, так. Але, що я сказав ще одне, не використовували торф. На сьогодні я точно знаю одного виробника торфу, тому що він нам дає паливо для налаштувань. Він готовий задекларував, задекларував себе, що на три роки він готовий постачати паливо, він стає на ринок. Тому зараз маркетингові потуги, але можна ними покористуватися. Але ще поки до двох з половиною тисяч або хоча б до двох тисяч гривень, як лушпиння соняшника, ще є час. Це теж економія. Це порівняння. Газ ми маємо один, на торфі один до трьох. Два з половиною, на лушпині сьогодні один сорок вісім. Да? Е, да, на лушпині один сорок вісім. Попит все-таки, я тут трошки приклав руки, ми його створили. Використовую, тобто, виготовляючи технології спалювання, ми створили попит на паливо, яке олійну галузь, олійну галузь випускає. Ну, це вже казав. Досить широко розказав, що таке добро є. Треба на нього звернути увагу. Сьогодні це математично доцільно, як мінімум. Ну, зараз ви бачите, як горить торф. Це один із спалювачів, який ви бачили в самому початку, шароколисникова решітка перештовхувальна. Е, приблизно так. Енергію видає ту саму. Кількість і способи – це вже технологічні рішення. Але ви бачите зараз, ну, таку можливість. Е, ну, відповідно, торф торфом, але е, спалювання вимагає пристрої, які ми виготовляємо. Це колосникова решітка, ви її зараз побачили. Ну, а все остальне вимагає котли, проекти, проєктування, система спалювання, система теплообміну, система е, деарації. Це один із наших проєктів, які зараз побудований четвертий котел, е, до речі, на потопи. Оце такий, це ви його якраз моделі бачите. Котел червоний, і в нас рядом з нами, буквально на стенді, це наш партнер-енергетик Монастирище. Ми робимо, знаєте, як казали в Одесі, я не буду, бабуся в мене сиділа під банком і торгували зерном. Зараз такого немає, вона казала, я в борг не даю, а банку не зерно. То ми з енергетиком, вони не, ми не робимо котли, а енергетик робить системи спалювання, ми на реалізації котелів. Це ви якраз бачите один з тих котлів, які е, працюють з е, біомасою, в тому числі, в тому числі з торфом. І зараз він інстальований. Тобто от вся ця функція, яку, е, яка складалася, лягає на нас, ми зазвичай відповідаємо за весь результат. Такого ще не було, щоб щось частково брали на нас. По Суті, зараз ми виносимо новий продукт на ринок. Ви тут до цього бачили, коротко покажу, котли під назвою ка е. В зв'язку з тим, що вимоги ринку, вимоги продукту нас заставили за цей період часу змінити радянські котли з системи Е, Д К В Р, К Е, змінити в більш сучасні. Вони принцип той самий, трубний, трубний бачок, теплообмінні поверхні, але в двох напрямках. Один напрямок – це довгий час знаходження продукту горіння в котлах, і другий напрямок – це все-таки котел працює неефективно, коли він засоряється, засмічується, верніше, золою. І оці зелені, по-перше, цей котел, він вже трьохходовий. Тобто, якщо такі звичайні котли Д К В Р, вони двоходові всього, тут чотирьохходовий котел, в самому, в самій цій топці тут є три хода. На що це впливає? На ефективність спалювання і на викиди в атмосферу. Це раз. І відповідно ви бачите зелені такі пристрої, це пристрої парової очистки, які призводять до відсутності зупинок котла. Не кожен місяць, але кожні дві неділі. А ми вже маємо досвід більше півроку. Ну, наш, ми декларуємо сто днів і стоїмо в експерименті. Вже є котли, які працюють і більше, вже з двадцятого року працюють котли, але малі котли, котли, які використовуються на олійних, все-таки в нас працюють більше року. Досвіду більше немає. Тому ми декларуємо, що три місяці точно зупиняємося, а далі, ну, це наші приклади, і ви зараз бачите холості решітки і котли. Верх червоний – це енергетик, низ сіро-помаранчевий – це TEFF. Тепер стосовно цих очисток поверхні нагріву. Це висувні апарати. Ми офіційний представник, пройшовши всі тренінги антикорупційні, санкційні з американською компанією Babcock Wilcox. Такі, може, колись ще пам'ятаєте, в радянському були на олійних, не на олійних, а на цукрових заводах котли великі Babcock Wilcox. О, тобто це та компанія, вона, правда, великий монстр. І в них в Європі є Diamond Power, це в Шотландії завод по виробництву парових дудок. Ви зараз їх бачите, по суті, от вони. Е, позиція дуже проста. Ефективно, да, дорого, але ефективно з точки зору теплообміну, зменшення витрат по е, паливу. А саме основне, те, що ми не зупиняємо котли в районі там, до трьох місяців мінімум, а то і до, заходимо вже до деяких років. Принцип роботи ось. Да. Той, той самий пар, який ми обробляємо котлом, з тим самим тиском, який ми маємо. Бажано, щоб він був десь в районі дев'яти-одинадцяти Годинності, це якраз технологічний тиск. Принцип такий: апарат вийшов, пройшов через весь котел і вийшов назад. Він знаходиться в зоні дії температури і тим самим піднімаючи, піднімаючи ефективність роботи. Так, котел стоїть, <clears throat> то ви бачили видвижний, а тут стоїть просто стаціонарний, постійно стоїть в котлі, це особливо в економайзерах, там, де низькі температури. Робоча температура цього апарату там чотириста п'ятдесят градусів, то яку ви зараз бачите, більше дев'ятсот вісімдесят. Зрозуміло, вони ставляться в котлах в тих місцях, де треба, відповідно використовуючи досвід, ми для цього і е, використовуючи свій досвід, як воно горить, де що пакує. <coughs> Значить, і тепер можу сказати про ефективність того апарату. Зазвичай ми кажемо, що ефективність котла звичайної біомаси, якщо ми його не чистимо, він дійсно, всі пробують декларувати там сімдесят, вісімдесят відсотків, ну, відверта брехня, в районі шістдесяти, коли він працює так. Не звертаємо ми увагу, коли ціна лушпиння або воно безплатне. Верніше, коли воно було ніяк не треба, на це не звертали увагу. Коли це лушпиння стає двісті доларів грубо, і його можна продати на ринок, тоді вже йде на ефективність, все-таки давайте його не палити, а будемо його використовувати достатньо для пари, а все остальне будемо продавати, тому що це кошти. Виходячи з цього, ми побачили, що наш ка ка де котла, який ми використовуємо з паровою очисткою, ми можемо підняти до вісімдесяти чотирьох. Да, ми не візьмемо дев'яносто п'ять як газ, але все-таки, і це десь двадцять шість двадцять чотири відсотки. Якщо брати про котел п'ятнадцять тонн, ми можемо з очисткою зробити з тої самої поверхні обміну двадцять одну тонну, це ж плюс шість тонн на годину, це раз. Друге, за цей час ми можемо потратити менше на одну і дві десятих тонни пару, ой, кілограми на одну, на, не на тонну пари, а за весь цей період часу, щоб виробити двадцять одну тонну, економія складе одна тонна. Це тих двісті, там, двісті до трьохсот доларів, яку ми можемо отримати додатково і не палити просто так і викидати в атмосферу, а продати як продукт. Тут два, два графіка. Оцей режим верхній, це коли парова очистка працює. Тобто вона, ми розуміємо, що вона не працює постійно, вона періодично заходить, прочистила п'ять хвилин і вийшла. Період часу стоїмо, наприклад, зміну. Зазвичай так і відбувається, раз зміну. Падає ефективність, але знову, коли почистимо, у нас піднімається теплообмінний, коефіцієнт теплообміну знову збільшується, і відповідно ми маємо такий цикл. І нижнє – це традиційно тридцять днів і три дні на чистку котла. Вже, ну, порівняти можна. Це точно менша кількість експлуатації, більша кількість людського Людської праці, це раз, і відверто, ну, не дуже приємно, коли в котлі сидиш і щось чистиш, коли в мене таке право було. Ну і що ми можемо зараз відповідально оцим шляхом отримувати стабільний режим, стабільну кількість пару в, в режим часу, в період часу, да? То ми для технологій ми ще можемо якось погратися, там у нас пів пару, пів тони, пів, попадати, попасти на жаровню. Ну так, погано, але можна. Коли ми почали стабільно подавати кількість пару, відповідально кожний час, кожну секунду, то відповідно ми пішли на те, що почали використовувати пристрої не тільки жаровні технології, а в тому числі парові, парові турбіни, які вимагають константи, да, стабільності подачі пару. Це фактично нас затолкало на те, що ми зробили пристрої, які спроможні працювати постійно, довго, з однаковим, з однаковим режимом. Ну і відповідно, польський проєкт у нас почався спочатку з електростанції, потім продовжився з олійного заводу. Верні, перейшов на олійний завод. Тому що спочатку була електростанція, коли почав дядько брати цей, дядь брати паливо, і ми почали використовувати турбіни. На зараз ми набули досвід, по-перше, проєктування за останні півтора року, досвід комунікацій з різними виробниками, від Китаю до Індії, ну, якщо можна сказати так, Індія, Китай і Європа. Спілкування з турбінами, тобто виробниками турбін, вони їх точно не виробляють, це не той пристрій. Ну, Siemens європейський, але він відверто дорожчий, ніж всі на ринку. Да. А ми все-таки вже робимо його. Ціни, але не буду про них казати. По крайній мірі, досвід є, комунікації вже є, ми можемо порівняти навіть технічні характеристики. І тому ті котли, які ми можемо виготовити і зробити, їх можна використовувати для отримання електроенергії, збалансувати, до того збалансувати і спроєктувати на папері, побудувати, все-таки треба електроенергія, чи є паливо, чи нема палива. І цей, на, цей, ну, на такі, на таку послугу попит росте. І ми в Україні вже, навіть, відверто кажучи, дивно для нас було, ми почали імпортувати котел, який спалює сміття. І буде віддавати електроенергію в районі одного мегаватта. Дивно для нас, тому що ми цим не займалися, але компетенція проєктування цього вимагала. Ну, це те, що я казав, біомаса і Дніпро, шістнадцять мегаватт електричної енергії, зліва котел, справа генератор, який працює в цьому, працює на електрику. І що я хотів узагальнити. Ми бачимо, скільки в нас електроенергії у двадцять другому році, скільки виробляється і якими джерелами. Звичайно, атомна сама велика. ТЕЦ, які були синя, сині тридцять чотири відсотки, двадцять чотири відсотки. І а, ТЕЦ когенерація п'ять і шість відсотків, це те, що зараз популярно і модно, от, але дорого. Потім у нас є відновлювані джерела і всього-навсього три і три десятих відсотка біомаси. Це дуже малий сегмент для такого користувача. І плюс розуміючи, що двадцять чотири відсотки сьогодні для нас досить суттєво пошкодження. І я точно можу розуміти, що цей перерозподіл треба, тобто цю, скажімо так, червону ТЕЦ на біо, ТЕЦ на біомасі при рівні там нуль два, два і два відсотки, да, нуль два відсотки. Треба збільшувати до, і збільшувати її на використовуючи біомасу або інше паливо. Ну, мотивація та сама, тільки що показував вартість палива на годину блоку, то якщо ми навіть використовуємо три з половиною, але дивіться, три з половиною тисячі середня ціна. Лушпиння соняшника вже зайшло за дев'ять. Тобто, якщо я сюди поставлю в три рази більше, відповідно вартість електроенергії не чотири сорок п'ять, а виходить на рівень сьогоднішнього ринку. Виходячи з цього, це знову чому підкреслюю, що лушпиння соняшника, якщо воно на ринку продається за дев'ять тисяч гривень, то використовувати його в виготовленні електроенергії нема сенсу. Можна взяти без інвестицій, взяти дванадцять, так. Але якщо ми повертаємося до того палива, яке я показував, відповідно, вартість торфу сьогодні три з половиною, ми маємо електричну енергію чотири сорок п'ять. Це мотивація, чи можна, чи можна використовувати, чи треба використовувати. Звичайно, це завдання власників, фінансистів, банків і такого іншого, але акцент один. На це треба звертати увагу. Електроенергії у нас більше стане, але тільки після нашої перемоги. На зараз, поки ми маємо досить залежні від, так само як газові труби, ну, вроді ми з цим навчилися, поборолися і будемо далі продовжувати. А з електроенергією будемо, скоріше всього, використовувати те саме. Ну і те, що я вже казав, посередині ви бачите і бачили котли, але вони вимагають, крім котли, це десь приблизно двадцять відсотків загального бюджету котельні. І тут показано, чим ми, в принципі, займаємося. Ми їх проєктуємо, виготовляємо те, що необхідно, відповідально працювало з цим пристроєм, монтуємо в тому числі котельні, сервіс само собою, ну і супровід, диспетчеризація все рівно своє. Ну, це тут коротко про географію довіри, ми так її називаємо. Зараз ми Україна святе, в Казахстані теж є, і це вже починаючи з двадцятого року. В Грузії один об'єкт і він цікавий, в Турції один об'єкт цікавий. На сьогодні ми вже Попробували піти в Польщу. Ну, то ділимося тим досвідом, який отримали. Тому ми на місці. Я майже все сказав.